Ну що ж, ось і відбулася неординарна подія на Masters в Парижі, про яку потрібно зняти екстрений фактично випуск. Нагадаю, вчора буквально вийшло відео-анонс про заключний турнір серії Masters цього сезону, що стартував в столиці Франції Парижі, наприкінці якого я говорив про те, що наступне відео буде або по завершенні турніру, або протягом турніру, якщо буде неординарна подія. Вітаю всіх прихильників тенісу на моєму каналі. Отже, цією неординарною подією стала поразка другої ракетки світу та другої ракетки турніру Карлоса Алькараса. В двох сетах поступився Карлітос безпрапорному Сафіуліну. Обидва сети розвивалися приблизно за одним сценарієм. Доволі швидко іспанець робив брейки, виходив вперед, залишалося лише захистити власну подачу і все, путівка в наступний раунд є, але не захищав свою подачу, більше не робив брейків і до того ж програвав ще разок свої подачі, як наслідок в двох партіях поразка. Причому ця подія є неординарною не лише для Парижу, для Masters, а й загалом для сезону, оскільки вперше в цьому сезоні Карлітос вибуває в першому ж для себе раунді. Востаннє таке було четвертого жовтня дві тисячі двадцять другого року в Астані, коли він поступився бельгійцю Гофену. З того часу, ну як мінімум один раунд Карлітос проходив. В чому ж причина даної неординарної події? Як на мене, це ю ес Open двадцять третього року, а саме поразка Карлоса у півфіналі від іншого безпрапорного Медведєва. До того матчу у Карлоса була прекрасна серія, феноменальний трав'яний сезон, хороша підготовка до ю ес Open, сам турнір Гранд-слему розпочався для нього вдало, і до півфіналу він показував, випромінював супервпевненість і на корті, і за його межами. Але протягом ось цього півфіналу я особисто помітив те, що стався надлом у грі Алькараса. Проти нього був продемонстрований теніс, з яким Карлос просто не справився. Якщо пам'ятаєте той півфінал, залишайте в коментарях свої думки щодо цієї теми. Після ю ес Open не було жодного впевненого виступу від Алькараса, як на мене, да, поєдинків не так багато зіграно було, але тим не менше. І от для того, щоб цю впевненість повернути, знову потрібна хороша вдала серія з виграшних матчів і в тому числі з виграних титулів. Оскільки цей сезон уже підходить до завершення, скоріш за все, ця серія можливо буде в двадцять четвертому році, хоча, звичайно ж, не будемо забувати, що буде ще підсумковий турнір, і хто зна, хто зна, можливо, Карлос акумулював сили саме під цей турнір, хоча, я думаю, ну точно не планував вилітати вже в першому раунді турніру в Парижі. Розчаровані практично всі, вболівальники Алькараса, тому що, безумовно, вірили в його перемогу.
Е, нейтральні вболівальники, звичайно ж, очікували протистояння Алькараса та Джоковича, оскільки, нагадаю, цей турнір став першим з часів ю ес Open, на який приїхали обидва ці топи. В деякій мірі, звичайно ж, розчарований сам Джокович, оскільки він любить грати проти безпосередніх конкурентів, ну але плюс для інших тенісистів, насамперед із тієї частини сітки, де перебував Алькарас, тому що відтепер шлях до фіналу трішки стає легшим. Можливо, ми навіть отримаємо переможця турніру того тенісиста, який в своїй кар'єрі жодного разу Masters та не вигравав. Нагадаю, в цьому сезоні переможцями Masters були Джокович, Алькарас, Медведєв, Рубльов, Сіннер та Хуркач. Як то воно буде, побачимо. Всім прихильникам Алькараса не засмучуйтесь, перемоги, звичайно ж, ще будуть. Всім, хто додивився до даної секунди, я дякую за увагу. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Також обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночки, щоб не пропустити вихід наступних відео на тенісну тематику. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.